Або якщо ви жили в друзів, родичів, знайомих, то можете попросити від них, щоб вони вам надали такий рекомендаційний лист. Вони мусять випитати того іншого ріелтора і лендлорда, і вони вам ту всю інформацію нададуть.
Так. Тобто мусите знати, що питати.
Бо в перший місяць, як ви заїдете, то якраз треба буде всі ті послуги, які не включені, під, під'єднувати.
Так.
Вітаємо вас на каналі Yak Tam, з вами Лана.
І Ліда.
Це наше третє відео на сьогодні, тому ми дуже змучені, але постараємося дурниці не говорити, а розповімо вам про те, як винайняти житло в оренду у Канаді. Поїхали!
Для тих, хто вже тут, то ви, напевно, вже все самі знаєте і розумієте про оренду, але якщо, наприклад, ви, може, жили в знайомих, чи не, не проходили через такий офіційний процес зняття житла, бо десь по пораді жили, то тепер ви вже побувши в Канаді, може, шукаєте, аби зняти кондо або якийсь таунхаус, або будинок, то ми вас проведемо через кроки, які треба зробити, аби успішно пройшов у вас цей процес. То кроки не складні, але і не дуже легкі, скажімо так. Тому мусите добре бути готові до того, що до того процесу. Багато людей кажуть: о, ми вже побули тут рік, ми вже, ми вже хочемо щось знімати, шукати. Перед тим, ніж ви почнете шукати і знайдете ріелтора, то зрозумійте собі, збудуйте план в голові і зрозумійте, чи маєте ви всі відповідні документи, які потрібно мати, аби кваліфікуватися на те, аби зорендувати житло. Тому почнемо зі списку таких документів.
Отож, перше, перш за все, вам потрібно мати буде довідку про доходи. І е, в Торонто для того, щоб винайняти житло, ваш дохід повинен бути в два з половиною, в три рази більший, ніж е, оренда квартири, на яку ви претендуєте. Наприклад, кондо, яке ви хочете винайняти, коштує три тисячі доларів, то, відповідно, ваш сімейний дохід е, місячний повинен бути е, вісім, дев'ять, десять, десять тисяч доларів, ем, щоб можна було таке житло собі дозволити. Е, І кредитний бал ваш повинен бути сімсот балів і вище, це в ідеалі.
Якщо у вас цього немає, бо е, така ситуація склалася в Торонто, що, наприклад, окей, кредитний бал у вас може бути, ви гарно, розумно е, користуєтеся кредитними картками. До речі, про е, кредитні бали і кредитні картки в нас є, напевно, не одне, а може й два відео. То пошукайте, полистайте, так, або посилання ми залишимо, подивіться.
Залишимо посилання.
Все це актуально, навіть якщо відео зняте минулого року чи півтора року тому, то відео актуальні, дивіться.
Ви можете попросити своїх знайомих чи близьких друзів, аби вони виступили вашими гаранторами. Тому що тепер, так як ми сказали, кредитний бал реальний, але заробіток може бути не дуже реальний. В три рази більше заробляти, ніж коштує житло. Це такий ідеал був прописаний багато років тому, коли це було можливо і не було так.
Не було кризи на ринку нерухомості.
Тепер це, звичайно, дуже рідко є правдою, в людей є такий прибуток. Тому, якщо ви маєте друга або знайомого, який готовий виступити вашим гарантором, і в, бо в нього є високий прибуток, то він може вам допомогти, підписавши певний папір і надавши певні документи також. Ви можете покращити свої шанси на те, щоб зняти житло, якщо ви запропонуєте лендлорд, наприклад, у вас немає такого заробітку, друга або знайомого, який би вам, чи родича, який би вам став гарантором також, або немає, або люди відмовляються. Якщо люди відмовляються, сприймайте це нормально, не ображайтеся на них, тому що це ем, б'є по їхній велика відповідальність номер один, бо якщо ви не можете сплачувати, то прийдуть до них.
Велика відповідальність.
І це впливає на їхню кредитну історію. Навіть таке просте, ем, ніби здавалося би, перевірка кредитної історії, бо аби стати вашим гарантором, то вони мусять, по-перше, зібрати всі відповідні документи, а по-друге, зробити е, перевірку своєї кредитної історії. Кожна перевірка кредитної історії понижує кредитну історію, тому е, вони, якщо згодні для вас таке зробити, то дуже їм дякуйте сильно, бо то прекрасні люди золоті.
Угу.
Якщо такого у вас немає, ви можете запропонувати наперед заплатити оренду за шість місяців до року. Тут я скажу, як було у нас. Ми приїхали в Канаду, то, звичайно, ми не мали ні неприбутку, ні гаранторів, ні нічого.
Кредитного балу.
І то ми в кінці кінців, нас ніхто не хотів брати як новоприбулих ще й з двома дітьми, то ми заплатили за перших шість місяців за оренду квартири наперед. Але щоб ви розуміли, як це працює, якщо ви платите шість місяців наперед, то це не за перші шість місяців ви заплатили і ви півроку не платите. То ні, ця сума йде в останні шість місяців.
Шість останніх.
Тобто ви в'їжджаєте з першого, наприклад, там березня, ви починаєте платити, перших шість місяців ви платите за оренду, а вже останні шість місяців за оренду ви не платите, відживаєте той свій депозит. Це може показати власникові, що ви надійна людина, що гроші у вас є, навіть якщо прибуток, наприклад, зараз у вас не такий високий, але у вас є заощадження, тому на вас зовсім інакше подивляться і можуть з вами підписати е, угоду про оренду.
Угу. Якщо ви вже знайшли житло вашої мрії, яке вам подобається, далі потрібно, ріелтор вам запропонує кілька документів, які потрібно буде надати перед тим, як, власне, підписати договір оренди. Тобто, перш за все, це є ем, rental application, це є е, аплікація на, на оренду, так звана форма чотириста десять. Туди не включається банківська інформація. Так само вам потрібно буде надати довідку з кредитного бюро або Equifax, або TransUnion про ваш кредитний бал. Так само потрібно буде надати три місяці, забула переклад слова pay stubs.
Таких тих кірочок, що я сама не знаю.
Показують довідка про зарплату, одним словом, ми так, може, якесь мудріше слово є, підкажіть нам.
Так.
За три місяці довідки про, про вашу зарплату, якщо ви працюєте на компанію чи на роботодавця. І ем, потім потрібно буде надати якесь ваше е, фото ай ді, може бути ваше, ваші вод-, зазвичай це водійські права просять, якщо у вас немає водійських прав, то така фіолетова ай ді-картка теж підійде. І якщо ви вже знімали житло попередньо, то це повинен бути рекомендаційний лист від вашого попереднього лендлорда. Або якщо ви жили в ро-, в друзів, родичів, знайомих, то можете попросити від них, щоб вони вам надали такий ре-, рекомендаційний лист. Тобто вони виступили вашими рефералами. Якщо ви працюєте сам на себе, якщо у вас самозайнятість, то замість довідок про оплату, про, про заробітну плату на роботі, вам потрібно надати Notice of Assessment. Цей документ вам надається, якщо ви вже сплатили податки за попередній рік, його можна витягнути з сайту сі ар ей, з податкової служби. Так само, якщо у вас є якийсь власний бізнес, то потрібно буде надати документ, який підтверджує, що у вас є цей бізнес. Це називається Business Ownership або Article of Incorporation. І так само потрібно буде тоді надати ваші банківські довідки про, про те, що ви заробляєте і кладете з вашого бізнесу гроші на рахунок, тобто, щоб було видно, що у вас є вливання так, на ваш депозитний рахунок, що ваш бізнес працює і ви заробляєте гроші.
Надходження якісь, так. Капіталу, так.
А якщо, знову ж таки, у вас цих документів бракує, то всі ці док-, але ви знайшли гарантора, то всі ці документи повинен надати ваш гарантор.
Так. Тепер ріелтори навіть не беруться зазвичай показувати вам ніякі е, житло, поки ви не надасте цих е, документів. Якщо колись ви казали, так, так, це в нас є, це в нас є, давайте щось подивимося, і вже потім, як ви щось собі сподобали, то ви вже надаєте документи. Тепер, е, так як е, навіть ріелтор так не, не, не буде рухатися, то тому документи спочатку, а вже потім він вам дасть доступ до списку різних там чи кондо, чи будинків, чи таунхаузів, і ви можете брати віртуальний тур спочатку, вам дадуть досить багато різних опцій, там ріелтор зазвичай надсилає раз або кілька разів на день різні, різні можливі варіанти.
Навіть реалтор не пошевелиться.
І вже що вам подобається, то ви можете сказати, ось це би хотів подивитись, це, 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 і їдете дивитися персонально, що вам сподобалось. Якщо вам щось сподобалось таке дуже після огляду, ви кажете ріелторові, що ви хочете е, ось це житло. Е, тоді він готує е, такий папір, що називається offer, тобто як пропозиція для е, орендодавця.
Угу.
І в цій пропозиції е, він е, включає все, він каже, що ви надійний, що ви отакі-то вже документи подали, і е, ви будете платити, траля-ляля. Е, тому вашому е, орендодавцю можуть дати кілька пропозицій. То він же буде дивитися, звісно, хто йому більше підходить, хто більше заробляє, хто, на його думку, е, буде м, вигіднішим жильцем. Наприклад, може без дітей, може без собак. Це, звісно, не законно, але ніхто не буде пояснювати, наприклад, якщо скажуть, що ой, ми, вам відмовлено. Ніхто не скаже, вам відмовлено, тому що у вас є діти. Але діти можуть бути великою, великим мінусом, тому що закони Канади на боці жильців, а не орендодавців. Тому навіть якщо би ви не платили протягом якогось періоду часу, особливо зимою, вас виселити права не мають. І, і саме тому дуже орендодавці звертають увагу на те, скільки ви заробляєте, на рекомендацію від вашого попереднього орендодавця, на всі-всі папірчики, документи, їм це важливо. Ем, якщо вас не взяли, сказали, ну, цих людей ми не беремо, відмовили, ви продовжуєте шукати. Якщо е, погоджуються вас брати, то вже починається процес підписання договору. Зазвичай договір оренди під, підписується на, е, на один рік.
Угу.
І е, вже ви приступаєте.
Так. Договір може підписуватися або електронно, вам е, ріелтор надішле е, на емейл форму, де ви поставите електронний підпис, або можете такий фізичний під, фізичний, якби паперовий е, договір підписати ручкою. Дуже уважно договір читайте обов'язково перед тим, як щось підписувати. Все, що вам не зрозуміло чи недозрозуміло, запитуйте ріелтора. Ріелтор може, він представляє вас, і він від вашого імені може про багато що домовитися в ваших умовах проживання і покращити. Якщо вам там, наприклад, не знаю, якісь дуже...
Якась зелена стіна.
І ви можете попросити, чи можна її перемалювати, якщо вам там, ну, якісь такі дрібні косметичні штуки, зазвичай орендодавець може піти на, на поступки і, і покращити житло, головне, щоб ви його взяли.
Угу. В нас, наприклад, в, цій, в цьому кондо, яке ми зараз, де ми живемо, ми коли в'їжджали, то В кухні був якийсь такий кран дуже примітивний, і в душі самі оці,
Ручки, а, шапочки для душу такі.
так, були такі дуже такі страшні.
Зношені вже.
І, і ми е, сказали ріелторові, що це, ну, звичайно, хотілося би поміняти, е, то вона нам запропонувала, наша landlady, або е, вона викличе когось і поміняють, або чи ми хочемо самі поміняти. Так як ми вміємо і знаємо, як то міняти, то ми хочемо самі, бо ми дуже любимо, як чужі люди нас ходять. То ми просто купили такі, які ми хотіли, крани, вона дала добро, і сфотографували їй ті крани і чеки, і вона переслала нам гроші, і ми собі ті крани встановили.
Угу.
Щодо оплати, дуже часто такої старої закалки люди хочуть за перший рік, би ви їм повиписували чеки наперед, дванадцять чеків і першим числом кожного місяця. Якщо вже молоді орендодавці теж багато хочуть чеки, бо чеки можуть, ви можете навіть не мати чеків, бо тепер вже настільки популярні e-transfer чи PayPal, що чеки вже відійшли в минуле.
Теж хочуть, теж багато хочуть.
А, але
Але з чеками така штука, бо розумієш, як ти вже дав на рік наперед, і там гроші є, то орендодавець знає, що в нього є папірець, чек, він з тим папірцем піде в банк.
так, але чек може баунснути.
Так, але
Може і не бути грошей, ти зняв гроші, то, то чек нічого не означає. Тому
Yes, але якось воно так більш дає впевненість, що все-таки ти, ти маєш контроль як орендодавець, ти маєш контроль над тими грошима, бо ти можеш піти там першого числа і собі ті гроші якби зняти на свій рахунок. А e-transfer, то чи тобі перейшле гроші твій tenant, чи ні, то таке, ну, якби більше такої якоїсь впевненості є, але менше з тим, якщо прийняли вже ваш offer, вітаємо вас, протягом двадцяти чотирьох годин вам потрібно внести депозит за перший і за останній місяць, або якщо ви добровільно, ми наголошуємо, від вас ніхто не може вимагати більше, ніж за перший і за останній місяць оплати. Якщо ви добровільно погодилися дати більше депозиту, наприклад, за шість місяців, щоб все-таки вас прийняли, бо у вас там нижчий кредитний бал, або там якісь там ще неполадки <laughs> в документах, то ви цей депозит повинні віднести або в, або своєму ріелтору дати, або віднести напряму в, ну, в brokerage, і вони вже там цю всю оплату здійснять і видадуть вам якби квитанцію, відповідно, що ви заплатили.
зазвичай вони хочуть certified check, ви такий чек можете, це не ваш чек, що ви виписали, вони не будуть чекати, бо чек – то просто папірчик, він нічого не означає. Ем, вони не можуть чекати там три дні, поки він розкешиться, тобто дійсно підтвердиться, що там є кошти. Є certified check, ви йдете за ним в банк, і банк вам дає на певне ім'я, назву ріелторської компанії такий чек, який ем, означає, що гроші там точно є, і коли цей чек вони ставлять на свій рахунок, то гроші появляються зразу миттєво. Тому знайте, що таке є, і таке у вас попросять, і не лякайтеся.
Але воно коштує небагато, воно може коштувати десять-п'ятнадцять доларів.
п'ятнадцять-шістнадцять доларів, так.
І тут я вам скажу таке магічне слово.
Воно називається "Can you waive this payment?" Дуже часто, якщо ви кажете, що ви newcomer, ви перший раз знімаєте житло, то ви можете попросити, чи вони можуть вам ту платню, типу, забрати, і деколи вони вам можуть той чек просто так задурно дати.
Угу. Угу.
Або, наприклад, наполовину, деколи він каже: "О, окей, we'll talk to the manager", десь там піде назад, якусь каву вип'є, прийде, типу він вже поговорив з менеджером.
Угу.
Бо вони мають якби ті всі протоколи, вони скажуть: "Окей, ми можемо вам там на п'ятдесят відсотків зробити дешевше, замість п'ятнадцяти ви там сім доларів за нього заплатите".
Так.
Навіть в банках можна торгуватися. <laughs>
То ем, і ви, ви даєте той е, депозит, е, і е, отже, за перший, за останній місяць, і договір оренди від, ви підписуєте на рік. Е, то не означає, що через рік ви мусите виїжджати, і, і то не означає, що через рік ви мусите перепідписувати договір. Ем, і, і то не означає, що останній місяць, за який ви заплатили депозит, то буде останній місяць цього року. Якщо ви живете і вам все подобається, ви можете, коли вже підходить там той строк закінчення вашого того року, два місяці до кінця, три, ви можете, у вас ж буде якийсь контакт лендлорда, номер телефону, імейл, то ви можете йому дати знати про свої наміри. Наприклад, вам подобається, ви хочете залишатися там жити. Тоді ваш lease вже закінчується і ви переходите до помісячної оплати. З вашого боку, коли ви захочете з'їхати, то ви маєте лендлорду дати попередження в два місяці. Зазвичай від лендлорда вимагається від двох до трьох місяців попередження, якщо він хоче, щоб з'їхали ви. І вже той місяць депозиту останній, що ви дали, ви будете відживати тоді, коли ви будете виїжджати. Тобто ви попередили лендлорда за два місяці, що ви виїдете, за один місяць заплатили, а останній місяць вже живете, бо він заплачений давно.
Бо він заплачений був колись давно.
Будьте готові до того, що ви маєте заплатити, залишити депозит за ключ.
Угу, так.
Зазвичай, якщо ви живете в condo, то вам дають два ключі, дві пікалки такі, щоб зайти в будинок, щоб заїхати в гараж, то депозит може бути двісті і триста доларів.
Вона називається fob.
Бо якщо ви губите ці фоби, то ви мусите ще раз їх, ну, власник мусить ще раз їх зробити, і він мусить це зробити, це недешево, тому і такий депозит. Е,
Страхування на е, оренду житла так само треба зробити.
так.
Воно може бути, ну, приблизно тридцять-тридцять п'ять доларів коштує на, на condos.
Так, ви мусите то мати обов'язково, коли, ну, коли тільки ви в'їжджаєте, то вас то візьме і, і власник, і менеджмент мусить попросити, і ви мусите е, то страхування сплачувати щомісяця.
Угу.
Ви, якщо у вас є машина, то вигідно прив'язати, то все мати bundle, чи дві машини, то і ви пов'язуєте все разом, і е, все страхування так.
Все страхування в одній компанії.
То буде дешевше, вигідніше і легше одним payment ом все знімають. Е, Майте на увазі, що в багатьох е, condo є, е, наприклад, таке як світло і компослуги, таке як світло, е, тепло, вода включені, а в, і в деяких так світло може бути не включене. Ем, В нових condo багато чого не включено. Е, Звісно, там інтернет, е, телевізор, послуги не включені. В деяких старших condo е, буває таке, що включено все: і світло, і вода, і тепло, і навіть інтернет, і телевізор. Тому завжди питайте і в ріелтора, але часто навіть ріелтори не знають. І
Ні, але вони мусять взнати. Ви питайте, якщо вони не знають, вони мусять взнати в того ріалтора, що співпрацює з лендлордом, і вони вам скажуть.
ну, дивися, я тобі скажу, як мусили в нас знати. В нас сказали, що все включено. Е, Ну, але ви знаєте, тут, ну, телевізор, інтернет, там домашній телефон, звісно, не включено. І я, маючи experience тільки знімання один раз, це мій другий раз, то, звісно, я вірю ріелтору, бо навіть в тому папері, де розказується, що включено, не було ні слова про, е, про інтернет і про телевізор.
Угу.
І я навіть не думала його питати, взнай, чи це включено, бо зазвичай це не включено. І тут е, я вже міняю інтернет з старої е, квартири на нову. Мені, і як я це взнала зовсім випадково, бо той, в кого я міняла по телефону інтернет, перепутав квартири. Е, в старому будинку написав, що квартира, наприклад, двісті, хоч то в новому було двісті, а там двісті чотирнадцять, хоч то тут. І прислали мій раутер в новий будинок в неправильну квартиру. І е, я зв'язалася з тим, е, з тим е, менеджером будинку, і він каже: тра-та-та, дійсно, ось є в нас ваш раутер. А на що вам раутера? Він каже. А я кажу: інтернет, угу, дивлюсь, дивлюсь, бачу, бачу. А він каже: але в нас включений інтернет. То мені щелепа, я спочатку була така зла на, на то Fido дурне, що вони мені прислали не той, не туди раутер, я мушу їхати, тратити час.
Не в ту квартиру.
А він каже, в нас, в нас все включено. То він мене ошелешив, що включений інтернет і включений ем, е, так, е, від Rogers, оце Rogers Ignite тепер ми поміняли, а раніше то якийсь там був ще Rogers.
Супутникове телебачення. Угу.
Тому знайте і питайте, бо ви ніколи не знаєте, ну, що включено. Що включено, що не включено, треба також знати, аби розраховувати свій бюджет.
Угу.
І для того, аби підключити ті сервіси, бо це ваша ем, е, responsibility, і вам можуть просто в один прекрасний день щось відрізати, чи світло, а коли вже відрізують, то вже просто ціла історія з тим, аби його включити і все таке. Тому, наприклад, якщо вам скажуть, що не включений, не включене світло, ви маєте в менеджменті знати, від якої компанії, бо то є Hydro, є PowerStream, я вже так не пам'ятаю, що ще.
В Торонто називається Hydro. В Річмонд Хілл, коли я жила, якось там по-іншому називалася компанія на світло.
У нас було Hydro на світло, там, де ми жили в попередній, е, в попередньому місті. Е, тепер, там, де в мене офіс, то Maple, то в нас називається компанія На світло PowerStream, мені здається.
Ну, напевно, в мене колись була PowerStream на світло, я вже не пам'ятаю, але воно...
Так, але кожна інша компанія є, ви мусите туди подзвонити у Customer Service, ви даєте свою адресу, і вони вам роблять аккаунт, створюють ваш рахунок, і вже там вам будуть присилати, ем, що ви їм винуваті.
Вас ріалтор, е, він мусить, чи вона вам все розказати, від якої компанії світло і все-все-все. Звісно, що вони того можуть не знати, бо то в папері не написано, де квартиру здають, але на то вони є ріалтори, щоб вони то взнавали, то їхня робота, тому е, питайте в них, вони мусять випитати того іншого ріалтора е, і лендлорда, і вони вам ту всю інформацію нададуть.
Так. Тобто мусите знати, що питати.
Бо в перший місяць, як ви заїдете, то якраз треба буде всі ті послуги, які не включені, під, під'єднувати.
Так. Щоб ви знали, що перший місяць завжди послуги будуть дорожчі, може бути, е, ваш рахунок більше вам приходить платити, аби ви не е, лякалися, бо за підключення завжди беруть е, якусь там суму. Е, і навіть якщо вам здається, що ви економите так гарно світло, а ви подивитеся, а у вас за світло так багато грошей, то знайте, що крім того, що ви платите за електроенергію, то так, як і в Україні, за транзит ви платите багато за що.
За доставку.
І тут такий, ми вам скажемо, лайфхак, залежно від того, де ви живете, наприклад, там в Торонто, так, то йдіть на інтернет і шукайте е, рейти на електроенергію в Торонто е, відповідно до часу доби. І я мала на холодильнику роздруковану собі е, таку схему, і, бо в мене, я платила за світло дуже дорого, сімдесят-вісімдесят доларів, при тому, що квартира була невелика. І я коли сказала комусь, хтось каже, а як то так ти дорого платиш?
Ти мені сказала.
Що ж ти таке робиш, так? Що ж ти таке платиш так багато? І, і то, може, певно, ти мені і дала ту ту роздруківку.
Я тобі дала ту штуку, а я її взнала від моєї самої першої landlady, бо над пралкою в, в неї була причеплена така діаграма, така, такий pie chart, така кругова діаграма.
Угу. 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 То я потім собі таке роздрукувала.
Так, бо то я сфотографувала, пішла на сайт і потім тобі сказала, і там написано, в які години доби електроенергія найдешевша, в які найдорожча.
Так. То було таке гарне зелене, оранжеве, червоне.
Відпо- Зелене, оранжеве, червоне. І відповідно до того, там, де воно було зелене, я в той час собі планувала прання, духовку готувати, щось таке, все, все пилісосити, от такі якісь.
Так. Духовку добре щось собі готувати, так. Ну, і от я робила найгірше, що можна робити. Бо я, я робила завжди в червоні години прання.
Ти робила в червоні години.
Якось так в мене виходило. А потім, як я вже то поб-, але мені не було трудно підлаштуватися, бо то адекватні там години. Е, ви можете прати і сушити в кондо з восьмої ранку до десятої вечора. Тобто, то знову ж таки, досить так допізна і окей.
Угу.
Е, то це, це важливо знати, і, але, але знайте також, бо ми, коли поїхали якось там на, на відпустку, а потім ще щось там, я так дуже економила, а мені все одно прийшов рахунок на сорок два долари. Я думаю, ну все одно так багато. Ну чому? А то є якийсь такий мінімум, <coughs> перепрошую, є якийсь такий мінімум, як транзит,
І менше, ніж сорок доларів, наприклад, то оплати може і не бути.
Угу.
Тому, та, не дивуйтеся, таке є.
Угу.
Ви можете не користуватися і буде оплата сорок доларів, а можете користуватися в ті зелені години і буде п'ятдесят. То не, не сильно є різниця. Тому, тому такі справи. Отож, якщо у вас є якісь ще запитання, то залишайте нам в коментарях, підписуйтеся на нас, поділіться цим відео, скажіть, чи ви вже орієнтували.
Там кави, кави, купіть каву.
Купіть, бо щось тут Ліду, Ліду задушило, п'є воду, вода закінчилася, треба щось тепленьке випити.
<laughs> Отак.
Бо все-таки зима. Е,
У нас є Buy Me Coffee, хто не знає, то ви там можете натиснути. І вас направить, і вам скаже, як що зробити дуже просто, тик-тик-тик.
можете стати нашим підписником, там можете, і ви тоді будете мати доступ до всяких фотографій, відео. Ми почнемо туди скоро заливати якийсь контент, який на цьому каналі не може вийти. Бо ми там дурниці говоримо, але нас послухати завжди цікаво, тому ось така історія. Все, до наступних зустрічей. Любимо вас, цілуємо, па-па. Та вже не кашляй.